Вже 8 місяців вони не знають, де їхній син. Росіяни ще в березні викрали журналіста Дмитра Хилюка разом із літнім батьком. Просто з їхнього будинку, тоді ще на окупованій Київщині. Без жодної на те причини, хіба що за патріотизм. Згодом старшого Хилюка відпустили, а от молодшого вивезли до Росії. Де він та батько-пенсіонер, хворій матері нині лишається тільки гадати. І на тих територіях, що були під російською окупацією, схожих історій сотні. Попри міжнародне право, держава-терористка й досі утримує примусово вивезених цивільних українців у заручниках. Аліна Матвійчук розкаже більше.
У сім'ї Хилюків, що мешкають на Київщині, у селі Козаровичі, цьогоріч гарно вродили яблука. Та чималий врожай їх не дуже тішить, адже на душі й досі холодний березень.
Це ж уже стіну заборубали трохи люди, а це він так поробив.
А, це снаряд сюди влупив.
Це їм спершу прилетіло в дім, дивом врятувалися, а як уже окупанти зайшли в село, чи то на БТРі, чи то на танку в'їхали сусідам у будинок. А потім солдати прийшли у дім Хилюків. Там пан Василь був із сином Дмитром.
Вигнали з хати, зайшли самі в хату, там 5 чоловік з автоматами, все щось там рилися там в хаті, шукали.
Це були російські військові.
Давай стріляти вверх, а тоді ще під вухо Діму. Давай, щоб чи глушити, чи налякати.
Повалили на землю, перевірили, чи нема татуювань і, натягнувши на голови куртки, повели на свою базу.
І тягнули так за руку, а я за Діму там чепився. Ще впав тако, я
То були склади, чоловіків там одразу ж розділили.
нічого не поясняли. Довго. Тако приход, а тоді їсти приносить там якусь там цю сухпайок, типа кинув там. Я зразу ж питаю за Діму. А ми його відпустили.
І пану Василю тоді аж легше стало, бодай син вдома. Так на тих складах у малій кімнаті пенсіонер пробув сам зо тиждень. Потім знов зав'язали очі і посадили в якусь машину, а там ще люди.
Зустрівся з Дімою, сином. Ну, зразу він мене пізнав. Хоч і закриті очі, але тако балакали вже в машині там.
Пенсіонер каже, росіяни обдурили й Діму, бо йому теж сказали, що батька відпустили. Далі, як згодом з'ясується, їх привезли у сусідній Димар. Ще кілька днів полону там, і батька відпускають. Сина – ні.
Хороше таке дитя.
Де їхній син, достеменно батьки не знають і досі. Дмитро – журналіст інформаційної агенції «Уніан». Однак, яку цінність він має для росіян, мати й батько і гадки не мають. Хіба батьківщину любив.
Патріот був, що в нас прапор висів отут весь час, аж до кінця вже тут колона танків стояла.
А в нас ще прапор висів. Йому треба було звідси втікати, тільки ну, прийшли, ці ж, так він пожалів маму, бо больна.
Матір Дмитра пережила інсульт, і навіть попри те, що нині постійно на заспокійливих, вони разом із батьком знаходять сили розповісти усі деталі зникнення сина правозахисникам із Центру громадянських свобод. Вони документують злочини російських військ проти цивільних українців, аби потім притягнути усіх винних до відповідальності на міжнародній арені. І питання цивільних полонених нині стоїть дуже гостро, адже лише Центром громадянських свобод підтверджено 400 випадків викрадення людей, які і досі перебувають у полоні.
Я б не говорила про полон, я б говорила про утримання людей в заручниках, тому що це цивільні люди, які не мали зброю, не несли загрози.
Основною проблемою є те, що влада РФ прирівнює цивільних заручників до військовополонених. Навіть у листах родичам однакові формулювання. До прикладу, що людина затримана за протидію так званій спеціальній воєнній операції.
Ще вони додають, що ця людина утримується відповідно норм Третьої Женевської конвенції. А Третя Женевська конвенція – це про військовополонених. І це величезна проблема, тому що згідно міжнародного гуманітарного права держава-окупант може утримувати військовополонених до закінчення війни. А цивільних вона має звільняти, як тільки зникає військова необхідність. Військова необхідність вже зникла.
Принаймні, додає експерт, для тих, кого викрали з Київщини, Харківщини, Чернігівщини чи Сумщини. Попри складнощі, завдяки співпраці правозахисників, Офісу уповноваженого з прав людини в Україні та влади, цивільних заручників вдається повернути додому. Так, нещодавно з російського полону вдалося витягти двох цивільних жінок. Що одного дня серед звільнених полонених буде і їхній син, вірять і батьки Дмитра, бо вже мріють, що робитимуть, як той повернеться.
Я вже йому й придумала, куди його в санаторій. Чи в Хмельник, я там дуже багато раз була, чи в Трускавець. А він в Трускавець не захоче, мабуть, <laughs> бо це дуже далеко. Це в мене така мрія, щоб він від усього цього відійшов, щоб трохи забув.
Побачити його і
І це в першу чергу.
обняти.
І не відпускати.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.